Доброго дня! Рада вітати вас на каналі ANACOSMA. Мене звати Наталія Коломієць, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. Сьогодні я розповім вам про найпоширеніший тип старіння серед слов'ян – деформаційний тип старіння. Який догляд обрати для цього типу старіння, які процедури допоможуть омолодити шкіру обличчя? Дізнайтесь про це у відео. Деформаційний тип старіння є найбільш поширеним серед жінок слов'янської зовнішності. У молодому віці жінка має дуже гарне, наповнене обличчя, причому не завжди це має супроводжуватись зайвою вагою, але все ж таки найчастіше зустрічається у жінок з нею. Підшкірно-жировий шар шкіри під дією гравітації опускається донизу, втрачаючи з віком міцний колагеновий каркас. Важкі верхні повіки нависають, щоки опускаються і окреслюють глибокі носогубні борозни. У куточках губ промальовуються так звані зморшки суму. Контури обличчя стають нечіткими, з'являються брилі і друге підборіддя. Що робити за такого типу старіння? Після того, як ви визначили, що у вас деформаційний тип старіння, я раджу звернути увагу на ваш домашній догляд. Людям з деформаційним типом старіння вкрай важко не допускати затримки зайвої рідини в організмі, тому що висока щільність підшкірної жирової клітковини здатна провокувати набряки, навіть через незначні зміни в харчуванні або стилі життя. Для максимального продовження молодості я рекомендую контролювати харчування та не допускати набору зайвої ваги. Збільшення жирового прошарку прискорює старіння. Гравітація не щадить нікого, але коли під шкірою знаходиться зайвий жир, її провисання відбувається набагато швидше. По-друге, контролювати кількість солі, що вживається, і пити достатню кількість води. Сіль затримує воду в організмі, провокуючи набряки, властиві для деформаційного типу старіння. Третє. Регулярно проводити лімфодренажні масажі. Вони покращують відтік зайвої рідини з організму. Щоденне очищення, тонізація, зволоження та живлення шкіри. Використовувати крема та сиворотки з вмістом фітобіоактивних інгредієнтів чи фітостволових клітин, які вирішують проблеми цього типу старіння. Домашній догляд, правильне харчування та регулярні масажі здатні продовжити молодість шкіри. Але, як би ми не намагалися, вона згодом втрачає свою щільність та пружність. Це природній процес, який можна сповільнити, але не можна зупинити. Далі поговоримо про догляд в кабінеті у косметолога.
Для того, щоб уникнути естетичних дефектів, пов'язаних з деформацією овалу обличчя та інших проблем, перше, що я раджу таким пацієнтам, це ультразвуковий смас-ліфтинг АЛЬТЕРА. Процедура спрямована на повернення контурів чіткості, підтяжку шкіри в ділянці повік, щік, куточків рота, носогубних складок, овалу обличчя, тому ідеально підходять людям, у кого спостерігається деформаційний тип старіння. Під час процедури лікар використовує кілька варіантів насадок. Перші спрямовують ультразвукову хвилю на саму шкіру, чим запускають активне вироблення колагену і еластину, роблять шкіру пружньою. А другий тип насадок спрямовує хвилю більш глибоко і скорочує смас-шар, каркас шкіри і м'язів, чим і зменшує прояв більш глибоких зморшок. Достатньо однієї процедури, результат триває до одного з половиною року. До речі, у клініці ANACOSMA ми проводимо процедуру на американському апараті АЛЬТЕРА, який оснащений системою візуалізації Deep Sea, що дає змогу побачити на екрані, на якому рівні залягає смас-шар, тканина між шкірою, жировою тканиною і м'язами. Це важливо для безпечного проведення процедури і результату. Ультразвук потрапляє чітко на СМАС і підтягує його. Скажу вам відразу, що дуже важливо обирати саме оригінальний апарат, адже на аналогах та підробках, яких існує величезна кількість, лікар наводить ультразвук на тканини наосліп. І як побічний ефект ультразвук може потрапити на жирову тканину і дійсно її зменшити, по суті, за рахунок опіку. При цьому типі обличчя можна проводити процедуру ботулотоксину Full Face. Ботулотоксин можна використовувати будь-який – ксеомін, диспорт, ботокс. Препарат знімає напругу м'язів і як результат ми маємо розгладжені зморшки. Також важливо звернути увагу на шию. Якщо платизма перенапружена, потрібно ін'єкції ботулотоксину. Адже коли напружена платизма, то вона тягне наше обличчя донизу. Тому обов'язково потрібно зняти напругу з платизми. При деформаційному типі старіння тканина опускається, тому що зменшується кісткова структура, втрачається тонус зв'язок, опускаються жирові пакети. Саме тому таким пацієнтам показана процедура векторного ліфтингу радієс. Ця ін'єкційна процедура спрямована на активізацію вироблення власного колагену. В основі препарату для векторного ліфтингу є гідроксиапатит кальцію. Гідроксиапатит кальцію є невід'ємною частиною кісток, емалі, клітин в організмі людини та активно застосовується у різних сферах медицини. Ця речовина повністю безпечна, а головне, вона не притягує зайву воду, яка здатна посилити проблеми деформаційного типу старіння, провокуючи набряклість. За допомогою однієї процедури радієс коригує середні та глибокі зморшки, забезпечуючи миттєвий ліфтинг-ефект та повертаючи обличчю молоду В-подібну форму. Ефект від ін'єкції радієс тримається набагато довше, ніж у інших філерів на основі гіалуронової кислоти.
Результат триває від дванадцяти до п'ятнадцяти місяців, тоді як інші філери на основі гіалуронової кислоти дають результат на термін від чотирьох до дев'яти місяців. До речі, запам'ятайте, що потрібно з обережністю використовувати препарати саме на основі гіалуронової кислоти. Дані препарати максимально притягують воду і вкрай ефективні для інших типів старіння та тих, хто бореться з сухістю шкіри. При деформаційному типі старіння стабілізована гіалуронова кислота здатна викликати набряки, тому застосовувати її можна, але вкрай обережно. Також я рекомендую пацієнтам з деформаційним типом старіння процедуру мікроігольчатого ер еф-ліфтингу. У клініці ANACOSMA ми використовуємо процедуру ер еф-ліфтингу на апараті корейського виробництва AGNES. AGNES – це єдиний апарат у світі, що моделює обличчя за рахунок зменшення кількості жирової тканини, що якраз важливо для деформаційного типу старіння. Тому можна сказати, що радіочастотний ліфтинг на апараті AGNES – це потужна безопераційна ліпосакція обличчя. Апарат проникає глибоко, до п'яти міліметрів в глибину і спалює жирові клітини. AGNES безпечно і контрольовано допомагає позбутися мішків під очима, другого підборіддя, прибрати брилі, носогубні жирові пакети. Результат можна помітити вже після однієї процедури. Для досягнення результату зазвичай потрібно кілька процедур. Зруйнований під час процедури жир виводиться природним шляхом, печінкою та лімфатичною системою. У світі немає аналогів AGNES, це унікальна розробка. До речі, апарат схвалений еф ді ей, що доводить його безпечність та ефективність. Тепер ви знаєте, який догляд обрати та косметологічні процедури при деформаційному типі старіння. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, Facebook, TikTok та Telegram канал, а також завантажуйте наш додаток ANACOSMA на App Store та Play Market. На вас чекає багато цікавого.